Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз. Флот за тиждень». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних сил України, дивіться далі. Президент України Петро Порошенко представив офіцерському складу Міністерства оборони новопризначеного міністра оборони
Валерія Гелетея.
У своєму виступі глава держави назвав головним завданням, яке сьогодні стоїть перед новим керівництвом Збройних сил, збереження територіальної цілісності України. Я обіцяю, що на посаді міністра оборони за вашої підтримки зроблю все можливе, щоб забезпечити безпеку наших співвітчизників, забезпечити спокій і порядок у нашій державі. Я переконаний, що Україна переможе, наголосив міністр оборони України генерал-полковник виступаючи з трибуни Верховної Ради.
Валерій Гелетей,
Говорячи про боєздатність української армії, президент зазначив, що під час наради з керівниками силових відомств він доручив представити до державної нагороди льотчика Су-24, який зумів не лише посадити літак після влучення у нього ракети, а й знищити зенітну установку противника. Також глава держави подякував Михайлу Ковалю за гідне виконання обов'язків міністра оборони і побажав йому плідної роботи на посаді заступника секретаря РНБО. Президент України Петро Порошенко призначив генерал-лейтенанта Віктора Муженко начальником Генерального штабу Збройних сил України. Для покращення координації президента з Міністерством оборони та усім силовим блоком першим заступником глави адміністрації президента України став Юрій Косюк, один із найкращих менеджерів України. Людина, яка є кристально чесною, з величезним досвідом, яка дозволить в найкоротший термін вирішити проблеми логістики, відродження тилового забезпечення армії, зробить все можливе, щоб український солдат, який зі зброєю в руках захищає батьківщину, який йде до перемоги з ризиком для життя, був нагодований, одягнутий та озброєний найякіснішою зброєю, адже він захищає найкращу державу в світі, наголосив президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
На сході України триває активна фаза антитерористичної операції. Минулого тижня на передовій побувала знімальна група Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Докладніше у наступному сюжеті.
У лавах терористів самопроголошених Донецької і Луганської народних республік почалася паніка. Бойовики цілими групами здаються українським військовим або ж тікають до Росії. А кількість диверсантів, які готові скласти зброю, постійно зростає. На цьому відео захоплення групи перебіжчиків, які раніше воювали на боці ДНР. Ці полонені вже чимало розповіли про позиції і зброю агресора, а також плани терористів. Українських військових в зоні антитерористичної операції підтримують волонтери, небайдужі містяни, а також священнослужителі.
Треба пережити, перестраждати їхню відсутність тихої і вічної радості.
Днями на передовій побував військовий капелан отець Андрій. Разом із вояками він помолився за мир та пом'янув тих, кого, на жаль, вже немає.
Господеві дуже важливо, що коли стає геть зовсім зле, не забувайте, що є люди, які про вас пам'ятають. Не забувайте про те, що є люди, які вас люблять і очікують. І це є, власне, те, що має дати світло надії в час, коли стає геть зовсім темно, геть зовсім зле.
Армійці цінують таку підтримку і кажуть, що сама присутність священника заспокоює і вселяє віру в перемогу.
І дуже приємно, коли такі люди приїжджають і не фізично, не якимось матеріально, а дійсно духовно, морально допомагають. Це набагато, набагато краща допомога, ніж матеріальна. Сьогодні помолилися за усопших. Саме більше я особисто молюсь, щоб це скоріше закінчилося. Щоб не було більше потерь як з нашої сторони, то же саме і з їхньої. Мені найкращий варіант, якби вони дійсно зложили зброю і все це закінчилося.
З початку проведення антитерористичної операції на сході України загинуло більше 200 військовослужбовців зведених сил, які беруть участь у ліквідації терористичних угруповань. Сумна звістка про загибель ще одного героя прийшла і до Одеси. 3 липня в Одеському будинку офіцерів відбулася траурна церемонія прощання з офіцером-розвідником Збройних сил України майором Ігорем Кісільовим, учасником антитерористичної операції. Попрощатися з героєм прийшли рідні й близькі, керівники області і міста, командний склад і військовослужбовці Одеського гарнізону та представники громадських організацій Одещини. 30 червня під час виконання бойового завдання в зоні проведення АТО потрапив у засідку і трагічно загинув від кулі снайперу. Йому було лише 26 років.
Тяжело сейчас, конечно, говорить, особенно когда знаешь человека, с которым вместе поступал, вместе учился, вместе, ну, можно сказать, проходили службу курсантскую 4 года вместе, в одном институте, во втором. Как товарища знаю его, как верного друга, хорошего, отзывчивого, всегда готовым прийти к тебе на помощь.
Сейчас, к сожалению, он не с нами, но в душе и в памяти он всегда с нами. Берегите и помните, товарищи.
У майора Ігора Кісільова залишилася молода дружина, а ще багато життєвих планів, яким вже, на превеликий жаль, не судилося збутися. Держава ж надалі буде піклуватися про подальшу долю молодої сім'ї, а також про те, щоб таких героїв не забували.
Необхідно сказати, що в даному випадку держава Україна бере на себе обов'язки щодо цих соціальних гарантій військовослужбовцям, членам їх сімей, військовослужбовцям, які загинули під час виконання своїх службових обов'язків в АТО. Військове звання було присвоєно Ігоря майор за його військову доблесть, його чесність, його сумлінну службу, виконання військових обов'язків, захист нашої батьківщини.
Майор Ігор Кісільов, як і сотні інших героїв, поклав своє молоде життя, захищаючи територіальну цілісність та незалежність рідної землі заради нашого світлого майбутнього та процвітання України.
На борту великого десантного корабля Військово-морських сил Збройних сил Італійської республіки «Сан-Джорджіо» розпочалося стажування курсантів Академії військово-морських сил Збройних сил України імені Павла Степановича Нахімова, матросів Павла Георга та Микити Гречухи. В Одеській області відроджують військову частину. Тривалий час будівлі цього військового містечка поблизу Одеси не використовувались за призначенням, тому прийшли в зовсім непридатний стан. Нещодавно в частині з'явились нові господарі – морські зв'язківці з Севастополя, яких перевели на службу до Одеської області. Зараз особовий склад відбудовує інфраструктуру бази. Як це вдається і хто долучився до шляхетної справи відродження українського флоту, знає наш кореспондент.
Зараз військова частина в селі Жовтневої революції являє собою суцільний будмайданчик, але ніхто з особового складу частини не скаржиться, навпаки, відродження бази вважають своїм обов'язком.
Дане військове містечко більше 8 років було залишеним. Частину попередньо розформовано, це містечко пустувало. На даний час понад 2 місяців проводяться відновлювальні ремонтні роботи, капітальний ремонт будівель, комунікаційних систем.
Гроші на ремонт військової частини надходили з різних джерел: частина з бюджету області, частина з державного бюджету, а частина і від різних волонтерських організацій. Вже завершується реконструкція житлових приміщень для строковиків та гуртожиток покращеного типу для військовослужбовців служби за контрактом.
Потреба в зв'язківцях є завжди, бо зв'язок – це основа управління.
Коли є надійний своєчасний зв'язок, тоді є у керівництва, у командування можливість керувати підлеглими частинами, підрозділами, тобто вести сучасний бой.
Контрактники всім задоволені, кажуть, і грошові виплати не затримують, і майбутнє місце проживання майже завершене.
Ми не дочекались того моменту, коли казарму мали переобладнати під такий гуртожиток.
Буде на території автопарк на 157 одиниць спеціальної військової техніки. Частину її вже передислоковано з Криму, але більшість спецтехніки ще перебуває на території окупованого півострова.
Проводиться відновлення даху, бо бокси всі, майже бокси течуть, тепломережі. От. Ну і взагалі знаходимося, скажімо так, на стадії відновлення.
Деякі незручності виникають у польових умовах. Вночі матроси в наметах, а до найближчої їдальні йти 700 метрів. Своя ж знаходиться в катастрофічному стані. Кажуть, саме так виглядали всі будівлі військової частини, коли севастопольські зв'язківці в'їхали сюди нести службу.
Приміщення, які ви бачили, усі будівлі, вони були не кращого стану, а деякі, мабуть, гіршого стану. Найближчим часом в даній будівлі розпочинається капітальний ремонт.
Самі ж матроси розповідають, ремонт – справа тяжка, але пережити можна. А ось розлуку з друзями, що залишилися в Криму, їм вже ніхто не компенсує.
Справляемся. Мы привычные люди военные. Мы выезжали на учения, жили в полевых условиях. Мы к этому как бы привыкли. Все трудности переносим.
Ремонт військової частини планують завершити до кінця цього року.
Приємною подією тижня стали урочистості з нагоди 21-ї річниці підйому прапора на флагмані українського флоту фрегаті «Гетьман Сагайдачний». З подробицями наш кореспондент Павло Парфенюк.
Свій день народження відзначив флагман військово-морських сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний». Привітати екіпаж з 21-ю річницею прибули командування флоту, члени Військової ради військово-морських сил України, керівництво області та міста Одеса, а також представники громадських організацій південної столиці України, ветерани, рідні та близькі моряків корабля-іменинника. На завершення офіційної частини урочистостей командувач військово-морських сил контрадмірал Сергій Гайдук представив екіпажу флагмана Національних військово-морських сил новопризначеного командира корабля капітана другого рангу Дениса Іваніна.
Флагман – це зразок виконання конституційного долгу, вірності українському народу, це зразок готовності до виконання бойових завдань. Тому для українського флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний» – це лідер як в бойовій готовності, як в бойовій підготовці, так і лідер в зразковості виконання бойових завдань.
Одеська міська влада постійно надає допомогу військово-морським силам України, адже вона розуміє, що народ повинен бути з армією, нероздільні, і завдяки цьому українська держава буде могутньою та незалежною.
День рождения Корабля, фрегата – это всегда день рождения его экипажа, потому что сам по себе корабль – это такое военное сооружение, если его можно так назвать, а корабль, в котором есть душа, душа, так вот душа корабля – это его экипаж. Я сегодня искренне поздравляю экипаж фрегата с днем рождения корабля. Хочу пожелать им успехов боевой, как говорили раньше, и политической подготовки, быть преданными Конституции, законам Украины.
Увесь останній рік екіпаж фрегату плідно працював в ім'я своєї держави. Навчання «Сі Бриз», навчально-бойові завдання у Чорному морі, 162 доби бойової служби, з яких перші 90 в антипіратській операції НАТО «Океанський щит» та 72 доби в аналогічному морському проєкті Євросоюзу «Аталанта». Такого в сучасній українській історії ще не було.
Корабль і екіпаж мав досвід бойових зіткнень з піратами, затримки піратів, застосуванням як палубного вертольоту, так і доглядових команд, які знаходились на борту фрегата «Гетьман Сагайдачний».
Сьогодні можна впевнено сказати, що екіпаж флагмана Військово-морських сил України професійно застосовує набутий досвід та підтверджує девіз «Готові негайно». Матрос Олександр Баклан зізнався, що прослужив на кораблі майже 4 роки і вже долучився до часточки історії.
Служба, може, трішки і тяжкувата, ну але кращий корабль, подобається. Слаженість екіпажа, добре себе показали в морі на патрулювання 6 місяців. Це дуже тривало.
Молоді офіцери, які нещодавно розпрощалися з курсантським життям, вже у військах. Лейтенант Дмитрій Руднєв закінчив навчання з золотою медаллю та вже 3 дні на флагмані військово-морських сил. За цей короткий час він встиг прийняти посаду та приступив до виконання службових обов'язків.
Це найбільш підготовлений корабель. Я знайом з ним ще з курсантських років, проходив стажування, військову практику. Та в мене було бажання йти сюди служити після випуску.
Офіцери, мічмани, старшини, матроси корабля в цей день були нагороджені грамотами і подяками. А після мітингу на причалі на екіпаж та гостей чекав святковий концерт. Своє мистецтво вже на землі Одещини глядачам подарували артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.
У перервах між навчаннями та тренуваннями лунає українська пісня «Червона рута», «Доля козака», «Чарівні квіти» прозвучали під час концерту для військовослужбовців Миколаївського гарнізону у виконанні творчих колективів Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.
За словами начальника центру, захід відбувся з ініціативи командування Національного флоту і став продовженням гастрольного туру військовими частинами, які розташовані на півдні України.
Між репетиціями підготовки до Дня флоту колектив концертує, Виїжджає по різним містечкам, різним місцям дислокації військ.
Окрім самих військовослужбовців, насолоджуватися гарним співом флотських артистів мали змогу і члени їх родин, для яких колектив центру підготував декілька приємних сюрпризів. Зокрема, у виконанні вокального ансамблю «Март» для найменших глядачів вони заспівали дитячі твори та відомі класичні композиції про Одесу. Кожен виступ зустрічався гучними оплесками від глядачів.
Публіка, військовослужбовці військово-морських сил, частин в цьому регіоні сприймають наше мистецтво. Центр військово-музичного мистецтва зараз набирає силу після виходу з міста Севастополя. Зараз готуються нові композиції військово-морського репертуару, українські пісні. До Дня флота, який відбудеться через місяць.
Наостанок командування військової частини від імені особового складу подякувало флотським артистам за те, що вони не забувають про них у цей складний та буремний для нашої батьківщини час.
Родина періодичних друкованих видань Одеси днями стала більшою. Відтепер у місті виходитиме газета Міністерства оборони України «Флот України». На презентації 1549-го номера побувала і наш кореспондент.
У приміщенні Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України 3 липня колектив газети «Флот України» представив номер видання, створений у нових умовах та у новому місті. Незважаючи на зміну місця розташування редакції, раніше флотські газетярі працювали у Севастополі, гострота пера й тематика лишилися незмінними. Відтепер і одеські читачі більше знатимуть про події, що відбуваються на українському флоті та у Збройних силах. З'явилися в останньому випуску й нові теми.
У нас зараз є сторінка, правда, у нас був Севастопольський калейдоскоп, а зараз є сторінка Новини Одеси. Новини Одеси. От. Тим не менше, у нас є ще одна сторінка, називається «Вісті з Криму». Тобто ми про Крим не забуваємо.
Окрім керівництва Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України та колег, привітати журналістів видання «Флот України» завітали і юні одеські таланти. За словами головного редактора газети «Флот України», у скорому часі очікується і вихід журналу «Морська держава».
Журнал буде виходити раз на 2 місяці, як він виходив. Журнал – це наша, ну, гордість. Журнал має право на життя, тим більше, що аналогів немає.
Наразі колектив газети, втім, як і інші організації, заклади військово-морських сил Збройних сил України, відчувають труднощі у пошуку приміщення, професійного обладнання, коштів для друку.
Незважаючи на доволі суттєву підтримку одеських колег та керівництва регіону, проблем лишається чимало. Отже, звертаємося до усіх небайдужих з проханням допомогти. Передплатити газету «Флот України» можна у будь-якому відділенні поштового зв'язку, індекс 30 575, а придбати у точках продажу періодичної преси. Адже новини з життя українського флоту та Збройних сил України цікавлять віднедавна не лише військових, а й усіх небайдужих до майбутнього нашої країни. Колективу газети «Флот України» бажаємо натхнення, витримки та успіху у подоланні труднощів.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Хай щастить!